Прум-пупум, пупум-пурум. Трам-папам, парам, тарам, трам-пам-пам, пам-пам. А не пойти ли нам в гости?
В гости?
Да, я как-то случайно подумал, а не пойти ли нам в гости? Кто ходит в гости по утрам, тот поступает мудро. Известно всем тарам-парам, на то оно и утро.
На то оно и утро.
Эй, кто-нибудь дома? Я спрашиваю, эй, кто-нибудь дома? Нет.
И незачем так орать. Я и в первый раз прекрасно слышал.
Простите, а что, совсем никого нет?
Совсем никого.
Не может быть. Кто-то там все-таки есть. Ведь кто-нибудь должен был сказать, совсем никого. Слушай, кролик, а это случайно не ты?
Нет, не я.
А як так сталося, що мене зняли?
Ну, наскільки я знаю, о, вам Савік питався зателефонувати.
Ні, це неправда. Якщо б він мені зателефонував, ну, ну принаймні це просто не культурно вже третій раз, розумієте? Я розумію, що у вас якісь є питання. Я розумію, що є складності запрошення опозиції на державний канал, але так не робиться, хлопці. Ну так просто не робиться. Це, ну, це некрасиво, принаймні. Ви ж все-таки були завжди студія, яка, ну, у всі часи, незалежно від того, що, що б не було, ви все-таки запрошували політичних опонентів. Ви втретє мені скасовуєте запрошення. Тобто ви мені пропонуєте, щоб я зараз бився з охороною, я можу це зробити. Але, але це не є свобода слова і це не ваш імідж. Ну, це не те, за що ви боролися в Україні протягом останнього періоду часу. І я шаную те, що ви дійсно привнесли в нашу країну свободу слова.
Ой.
Ты в этом уверен?
Ну, конечно.
І я шаную те, що ви дійсно привнесли в нашу країну свободу слова.
Hmm.